Не Божі присяги. Роздуми над Словом Божим на спомин мучеництва святого Йоана Хрестителя. У той час Ірод, пославши воїнів, схопив Йоанна і посадив його у в'язницю через Іродіяду, дружину свого брата Филипа, бо одружився з нею. А Йоанн сказав Іродові: «Не годиться мати тобі жінку твого брата». Тож Іродіяда таїла злобу на нього і бажала його вбити, та не могла. Бо Ірод боявся Йоанна, знаючи його як чоловіка праведного та святого, й оберігав його, а слухаючи, дуже непокоївся, але слухав з насолодою. Як настав слушний день, коли Ірод з нагоди дня свого народження влаштував бенкет для своїх вельмож, тисяцьких, галілейських старшин, увійшла дочка Іродіяди і, танцюючи, догодила Іродові й тим, які з ним сиділи при столі. Цар же сказав дівчині: «Проси в мене, чого тільки хочеш, і дам тобі». І він поклявся їй: «Чого тільки попросиш у мене, дам тобі, хоч би й пів царства мого». І вона, вийшовши, запитала матері: «Що попросити?» Та ж сказала: «Голови Йоанна Хрестителя». І, повернувшись відразу з поспіхом до царя, вона попросила, кажучи: «Хочу, щоб негайно дав ти мені на полумиску голову Йоанна Хрестителя». І цар сильно засмутився, але через клятву й тих, які сиділи при столі, він не захотів їй відмовити. Тож відразу цар послав свого охоронця, наказавши принести його голову. Той пішов, відтяв його голову у в'язниці та приніс його голову на полумиску, дав дівчині, а дівчина віднесла її своїй матері. А коли його учні почули, то прийшли, взяли тіло і поховали його в гробниці. Слово має велику силу. Від слів може залежати чиєсь життя, чиєсь майбутнє, а також чиясь смерть. Ірод зв'язав себе небожою присягою, і через це загинув найбільший пророк Йоанн Хреститель. Причиною такої присяги був страх перед думкою інших. Страх штовхає нас до нерозумних обіцянок, присяг, клятв.
Страх Євте перед поразкою спонукав його обіцяти принести в жертву першу особу, яка вийде йому назустріч після битви. І це була його донька. Знову маємо дивний збіг обставин. Якась небожа присяга і смерть, яка стала її наслідком. Думаю, що ці дві біблійні історії допоможуть прояснити багато наших життєвих ситуацій. Спробуймо розглянути декілька прикладів. Усі приклади вигадані. Якщо дійсно так у когось було, то це збіг обставин. Один малий хлопчик забув вірша на сцені, коли виступав перед школою. Усі його обсміяли, і він дав собі обіцянку «ніколи більше не буду вчитись». Зв'язав себе такою обіцянкою і таким способом вбив у собі весь творчий потенціал, відвагу і бажання навчатися. А одна дівчина боялася відкинення, бо її одного разу після багатьох прекрасних вечорів залишив хлопець. Після цього вона сама собі поклялася ніколи більше не входити у близькі стосунки. Варто задуматися над деякими нашими переконаннями, які розпочинаються словами «ніколи більше». Може, за усім цим криється Ірод, який усього боїться і прагне всякими способами забезпечити свій власний імідж і уникнути болю. Кожний такий крок є запереченням правди про наше життя, про нас самих. Це духовна смерть пророка в нас. У духовному розумінні отців церкви Йоанн Хреститель – це образ нашого сумління, яке гукає на пустині нашого серця, щоб ми прийняли правду. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.